Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку 59 квадратних метрів, площа земельної ділянки 16 сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною 140 метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео. Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа 79 квадратних метра, житлова зона 34 квадратних метра. Внутрішній проект містить три спальні 13 квадратних метрів, 12 квадратних метрів та 8 квадратних метрів. Кухня займає 8 квадратних метрів. Досить простора кладова у 16 квадратних метрів, сумісний санвузол 12 квадратних метрів та гардеробна. В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина.
Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка 12 сот. Є можливість придбання суміжної ділянки 13 сот для ведення господарства. Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання. Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. Продається будинок у центрі села. Просторий, затишний, з великою ділянкою. Село Нетечинці Хмельницької області. Пропонуємо чудовий цегляний будинок загальною площею 75 квадратних метрів з трьома просторими кімнатами. Є світло та газ. Дім міцний, теплий, з хорошим плануванням. Ідеально підійде для сімейного проживання або відпочинку. Дах перекритий шифером, санвузол знаходиться у дворі. Весь будинок мебльований. На території є все необхідне для комфортного життя. Льох надійний, сухий, чудово зберігає продукти. Криниця на подвір'ї, сарай підходить для утримання двох корів або іншої худоби. Фруктовий сад, щедрий урожай яблук, вишень та горіхів. Ділянка простора, доглянута, є місце для городу, теплиць чи додаткових забудов. Тиха мальовнича місцевість, хороші сусіди, чисте повітря. Це ідеальний варіант для спокійного життя або дачі. Зручний під'їзд, недалеко магазини, школа, автобусна зупинка. Не втрачайте шанс стати власником затишного будинку. Переходьте до телеграму та домовляйтесь про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись на канал.
Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ 3 кілометри. Територія 30-кілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок 0,65 гектара. Із них площа під забудовою 0,25 гектару. Решта 0,40 гектару під сільське господарство. Площа житлового будинку складає 93 квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда. Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає 2,8 метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає 28 квадратних метрів та кімната у 20 квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса 8 квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими.